Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. У наш час модно жити на максимум. Більше результатів, більше енергії, більше дій. Гнатися за всім. Але чомусь усе більше людей відчувають втому, спустошення, втрату себе. Сьогодні я хочу запропонувати інший підхід. Не жити на максимум, а жити на відчуття. Не бігти, а бути. Не гнатися, а жити по-справжньому. Максимум – це про форму, відчуття – про суть. Максимум – це зовнішній тиск. Я маю, мушу, треба. Бо хтось так робить, каже, думає. Відчуття – це внутрішній компас. Мені зараз хочеться, мені потрібно, мені добре або ні. Життя у відчутті не про слабкість, а про чесність із собою, про своє власне життя. Життя на максимум часто виводить з тіла. Коли ми постійно в режимі «роби більше», ми перестаємо чути себе, ігноруємо втому, біль, потребу в тиші. Жити на відчуття – це навпаки, повернутися до тіла, до емоцій, до дихання, почути та зрозуміти себе справжнього. Наші відчуття допомагають не вигоріти. Коли ми живемо в контакті з собою, ми вміємо вчасно зупинитись, м'яко сказати «досить, не зараз, мені необхідна пауза». Це не прокрастинація, це самоповага, це одна із форм турботи про себе. Відчуття – це не хаос, а глибокі знання. Багато хто боїться жити на відчуття, бо думає, а якщо я просто полінуюсь? Але справжнє відчуття – це не каприз, це внутрішній голос, який говорить спокійно і точно. Тепер мій шлях ось тут. Сьогодні мій день пройде так. Ми не про продуктивність, ми про сенс. Ми не створені лише для досягнень, цілей та гонитви. Ми живі. І щастя не в тому, щоб встигнути більше, встигнути все, а в тому, щоб відчути кожен момент глибоко, чесно, по-справжньому, по-людськи. Жити на максимум – це втомлює. Жити на відчуття – це повертає до себе. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео торкнуло вас, напишіть, як часто ви слухаєте свої відчуття. Залиште вподобайку та підписку. Крок за кроком. Ми живемо по-справжньому. Разом.